Дуже рідко буваю в секондах, і от в останній день я знайшла оцю чарівну сукню. Дуже мені сподобався принт. Я взагалі не орієнтуюсь в брендах, там були збережені всі бірки, вирішила на сайті подивитись, погуглити, що це за сайти і скільки там коштують сукні. Була здивована, тому що там сукні стартують від тисячі доларів і вище. Отак я показую, як вона виглядала на мене. Ну, з моїм ростом не дивно, що вона така довга була. Коли я відпорола підкладку, я була здивована те, що там вже до мене була чиясь рука майстра, і вона вже підганяла під фігуру цю сукню. Тепер ви розумієте, чому вона висіла до кінця завозу? Тому що вона була підігнана під нестандартні заміри. Коли я її переміряла, то там обхват талії був сімдесят сантиметрів, а обхват груді був сто шість сантиметрів. Тобто вона просто нікому не підійшла. Один на мільйон, кому вона могла підійти. Тому вона чекала мене, і я зробила із неї шикарну спідницю.